Міська рада Черкас виділила понад 4 мільйони гривень на компенсацію придбання генераторів для будинків, система опалення в яких не може працювати без електроенергії.
Станом на зараз із 107 таких будинків ми, ну точніше, мешканці самі встановили рішенням зборів 37 генераторів, і ми їм всі ці кошти за всі ці генератори вже відшкодували. Залишили ще 70 будинків рівно, які не встановили такі генератори. Тому потреба в коштах для міста складає реально більше, ніж зараз в програмі. Пропонується збільшити програму на 4 мільйони 200, відобразивши реальну потребу.
Сума відшкодування залежить від потужності генератора. Наприклад, на купівлю 10-кіловатного генератора бюджет відшкодує до 135 тисяч гривень, 20-кіловатного – до 275 тисяч гривень. Потужність незалежного джерела живлення залежить від поверховості будинку і кількості під'їздів. За інформацією департаменту ЖКХ, витрата на генератор допоможе запобігти замерзанню системи опалення, відновлення якої може коштувати мешканцям будинка мільйони гривень.